Усім привіт! Боже, щось трошки негарно. Я щось дуже рідко з'являюся на своєму YouTube-каналі, і в мене немає ніяких якихось виправдовувань і тому подібне. Я просто намагалась кайфувати, коли хотіла, знімала, коли не хотіла, не знімала. Найважчий момент для мене – це монтаж, тому дуже багато є матеріалу з Малаги, який я просто вже, мабуть, ніколи не змонтую. Вирішила побалакати з вами, розповісти про свої плани, про свої враження, взагалі розповісти, що я роблю в Мадриді, бо я зараз знаходжусь в Мадриді на одну ніч лише, тому що я не знаю чому, але в літній сезон є прямі рейси з Афін до Малаги і навпаки. В зимній сезон їх немає. Тому мені прийшлось брати потяг, їхати до Мадриду, і вже завтра я лечу з Мадриду в Афіни прямим рейсом. Я зупинилась в апартаментах в самому центрі Мадриду і... Секунду. Вийшла з душу і просто хочу зараз вам розповісти про свій дуже швидкий, легкий догляд за шкірою, який я вожу з собою в косметичці, бо зазвичай я не беру з собою багато різних кремів та догляду, тому що я літаю з ручною поклажею. Зараз в мене, звичайно, є все, але давайте уявимо, що його немає. Я вам розповім про свої найулюбленіші засоби. Почнемо з вами з крему для обличчя. Це крем-коктейль від українського бренду Яна Кермощук. Його я знайшла в Карпатах. Це натуральна косметика, яка зроблена, виготовлена в Карпатах, і вона ідеально мені підходить. Це дуже-дуже легка текстура. Я попросила найлегший такий крем. І ось цей мені порадили, і він просто неймовірний. Я його дуже сильно люблю. І не забуваємо про шкіру шиї. Це теж дуже важливо.
Розкажу вам дуже смішний такий випадок, який зі мною стався сьогодні. Я була вже в Мадриді декілька разів навіть, і в одному з парків, я напишу тут назву, є дуже класне таке спорудження, воно повністю зроблене зі скла. Я його чомусь раніше навіть не помічала взагалі. І в цей раз я вирішила подивитись, сходити на нього. В Google картах писало, що це музей і що він відкритий, бо сьогодні неділя, і я все перевіряла. Я приходжу, і він закритий. Там роблять якісь інсталяції, я так розумію, що буде там всередині цього самого скляного спорудження будуть якісь виставки чи ще щось, і тому його закрили на впровадження цього всього. У мене тут полотенечко трошки розв'язалося. Одну секундочку. Після того, як я намастилась кремом для обличчя, прийшов час до мого тіла. У мене є два варіанти крему, які я використовую на повсякденній основі. Один це Kiko, але він досить великий, я його не воджу з собою, не вожу з собою в мандрівки. І другий це отакий від The Body Shop. У мене зараз зі смаком полуниці, але я вже пробувала досить різні. Але сьогодні я була в ось цьому магазинчику L'Occitane. Я думаю, що я правильно це все говорю. Я в них купила деякі речі для себе, для догляду для шкірою, гелі для душу і так далі. І вони мені дали пробник їхнього найпопулярнішого крему. І я вирішила зараз ним скористатись. Кажуть, що він дуже жирний. Бачите? Він прям білий, дуже сильно густий. Але давайте спробуємо. О, він дуже приємно пахне. Але він так, він дуже жирний. Якщо у вас дуже суха шкіра, то цей крем просто, мені здається, ідеальна знахідка для вас. Я тепер хочу повний розмір, повну баночку. Це що, прийдеться завтра вставати? Але я думаю, що в Афінах теж є цей магазин. Я зможу замовити. Поговоримо ще трішки про Малагу, про Erasmus. Я думаю, що всі зрозуміли взагалі, що я робила в Малазі. Я була там на програмі обміну студентів Erasmus. Це такий обмін студентами по Європі, де ти можеш поїхати як студент на півроку або на рік в іншу країну, в інший університет, з яким співпрацює твій домашній університет, і можеш там навчатися по своїй програмі, навіть здаєш екзамени, і вони тобі зараховуються як екзамени в твоєму університеті. Так от, Ой, це була дуже довга така історія. Я мала бути в Барселоні, але так сталося, що мій університет щось наплутав, і я опинилась в Малазі. Я спочатку дуже сильно жалкувала, скажу чесно, дуже сильно. Але потім зрозуміла, що то все на краще. Я вибачаюсь, але мені треба намазати мої ножки. <laughs> Ножки будуть стояти на раковині. Познайомилась з дуже багатьма людьми. Дуже класна ком'юніті саме студентів в Малазі, бо містечко не таке велике. І всі один одного знають. Дуже багато подорожувала. Мені дуже повезло, що в Малазі здоровий аеропорт і є дуже багато рейсів по всій Іспанії та по всій Європі. І я не витрачала більше, ніж, напевно, 50 євро на квитки. Я вивчала туризм, англійську в туризмі, і мені дуже сильно сподобалося, я вам так скажу. Я не думала, що мені так сподобається. Єдине, що в мене не буде заміни університетських оцінок, тому що це не моя спеціальність, але окей. Просто, грубо кажучи, просрала один семестр, але класно пожила, дуже багато подорожувала, тому можна сказати, що і не просрала. Я ненавиджу. Оце коли перший раз лягаєш і треба витягувати одіяло. Все кайф. Я також дуже сильно вдячна Малазі, тому що саме там зародилась ідея створення мого першого фізичного бізнесу, який буде називатися Прагматопійсі, що з грецького перекладається як реалізація. Чому саме така важка назва? Вона важка буде тільки для сприйняття нашого, тому що це не наше слово, і воно звучить дуже важко. Прагматопіїсі, але дуже гарне слово. Я прям в захваті великому. А в грецькій це звичайне слово, тому я зараз працюю над створенням логотипу, бо те, що перше я зробила, мені не подобається. А також я почала вже розробку самого продукту, який буде в мене в магазині. Це будуть планери спочатку. І потім я планую запустити ще свічки, які я буду сама виготовляти. Все буде made in Greece. Я завжди влаштовую свої бізнеси так, що Я створюю те, чого мені не вистачає. В Греції дуже велика проблема є з планерами, з щотижневниками і так далі. Я завжди замовляю з України або купляю дуже дорого якісь іспанські, якісь корейські і так далі. В Греції мені нічого не подобалось, і тому мені захотілося створити щось таке, що я б хотіла купити. Це такі глобальні плани, і зараз я сідаю за роботу, тому що я була весь день в дорозі, потім трішки гуляла по Мадриду, і зараз в мене є час попрацювати, я вам можу швиденько показати, що я тут вже наробила. Наприклад, в мене є два варіанти логотипу, які мені подобаються. Ось цей чорно-білий – це мій початковий. Ось так він виглядав би як наклейка, як стікер. Але я зрозуміла, що мені хочеться щось яскраве, тому ось такий варіант я зробила синій і салатовий, або рожевий з жовтим. Зараз ще думаю якісь різні комбінації, бо не знаю ще поки. Але мені це вже більше подобається. Мене дуже сильно бісили ці дві «і» поряд, і тому я вирішила, що цей варіант буде супер <laughs> класним. Зараз в мене дуже така рутинна робота. Я роблю планер, який в мене буде з днями. В мене буде небагато таких планерів, і для цього мені потрібно кожен день пронумерувати. Тому я вже зробила 365 слайдів. І зараз буду приступати до початкової сторінки і до кінцевої сторінки. Ось так.